Який вихід із того стратегічного тупика, про який говорив Залужний, в якому опинилися наші Збройні сили? Якщо говорити про реальний вихід, то це перехід до стратегічної оборони. Зариватися в окопи, будувати справжню українську лінію Маннергейма, свої зуби дракона, будувати лінію оборони з мінами, траншеями, е- колючим дротом, е- вкопаними протитанковими їжаками і так далі і тому подібне від Чорного моря аж до кордону з Польщею. Через весь фронт, через більш спокійний участок кордону з Рашкою і через участок кордону з Білорашкою. Іншого виходу немає. Далі очевидно, що перемир'я, далі очевидно, що вибори, викидання зрадників із влади і довга-довга дорога повернення окупованих земель за азербайджанським сценарієм. Не дуже радісно. Так. Але така вона ціна голосування по приколу.